Рубляче ріжучий удар знаходився ось у цієї частини шаблі. Та й взагалі, ось такі довгі шаблі загострювались тільки на 30 або 40% від усієї довжини. Ось ця частина ніколи не загострювалась, вона зовсім тупа, зверніть, будь ласка, увагу. Цією частиною тільки блокували або захищались від ворожих ударів. Ялмань загострювалась також і з цього боку. Ну а чому, зараз вам Наливайко розповість.
Шабля дуже довга, але дуже зручна на коні. Навіть якщо ворог ухиляється, припадає до землі, з коня його легко можна дістати. Також ялмань загострювалась з цього боку. Це робилось для того, коли вриваєшся в натовп на великій швидкості на коні. Рубанув одного, поруч стоїть інший, можна не встигнути вдарити знову зверху. Тоді треба бити ялманью. Ось такими рухами. Вниз, назад, вниз, назад, вниз, назад.
Тобто намагатися наносити ось такі рублячі ріжучі удари не тільки зверху донизу, але якщо є потреба, то і знизу доверху також, вражаючи ворогів, скриваючи. Розумієте, так? Ну і зараз наш козак Наливайко покаже вам, як треба використовувати саме ось таку довгу шаблю. Він зараз буде рубати ось це гілля, начебто ворожі голови.
Вон на коне.
Хватко! Добре, брате!
Ну, хлопайте. Я не могу.
Ну, а якщо казати про майстерність володіння шаблі, то казаки казали, що майстерність – це вже тоді, коли шабля стає продовженням твоєї руки. Тобто треба відчути її. Ну і щоб показати вам таку майстерність, я хочу, щоб ви звернули увагу на цю шаблю. Вона і справді дуже гостра. Зверніть, будь ласка, увагу, що рубаю це гілля я, не прикладаючи майже ніяких зусиль. Тому, щоб показати вам таку майстерність, саме за допомогою ось цієї шаблі зараз я розрублю у нашого козака на руці ось цей огірок. Але вам треба розуміти, що якщо я вчасно не зупиню руку, протягну її трохи далі, то я його не тільки травмую, або навіть покалічу.
Ну а зараз, якщо є сміливий чоловік, виходь сюди, я зроблю з тобою те ж саме. Що, немає сміливих?
Може, жінка є смілива.
Не було жінок на Січі, шановні.
Заснимешь меня, я выйду. А ну давай.
Як звати тебе? Микола, вставай обличчям до людей. І, Микола, хочу одразу сказати, пробач мені, якщо щось не так. Правша, лівша? Оба нормально, давай. Ліву, ліву давай, права тобі ще знадобиться.
Это нагнетание. Труп якась.
Нормально?
Похоронна.
Навіть не шалахнувся, а?
Що робить?
Я гадав, зараз чкурне, шукаю його потім по Хортиці, а?
А если б он шелохнулся?
Та ще й сухий, а? Сміливий, добре. Це тобі, друже, на згадку.
Наливай и закуски.
Увечері під закусь піде.
Где наливай?
З цим у нас двоє.
Якби був би я казаком, у вас є наливайку, я був би наливайку.
Ну а зараз ми вам покажемо деякі хитрощі, які вигадували козаки. Вони постійно щось вигадували, були дуже винахідливими у військовій справі, задля того, щоб врятувати собі життя або якось ввести в оману ворогів. І саме ось таку козацьку хитрощ ми вам зараз покажемо. Зверніть, будь ласка, увагу, що ось це справжнє козацьке сідло. Оце стрем'я, яке поєднується до сідла з ось таким ремінцем, який має назву путлище. Саме за допомогою путлища є можливість врятувати собі життя. Як це робиться? Уявляємо собі, якщо з того боку знаходяться вороги, які намагаються вбити козака стрілою або кулею, як він може врятуватися? Це дуже швидко робиться. І зараз козак захищений крупом коня з того боку. Вразити його вже майже неможливо. Звичайно, що можуть влучити в коня, навіть вбити. Але життя тварини під час бою цінувалось менш, ніж життя козака. Маючи при собі ось таку пістолю, козак може працювати майже в будь-якому напрямку, вражаючи ворогів. Ну а зараз все це ми вам покажемо у дії.
Ну що, прям по макітрі наливай. Да, якщо не сховається, влучив макитру.
А ну всадить йому!
Он будет ехать, они будут не
Садить чи засадить?
Підсади.
Давай! Поїхав! Давай до кола! Ще одна зброя запорозьких козаків – це списи. Ось це, мабуть, сама основна зброя до того часу, поки не з'явилась вогнепальна зброя. Ось такі довгі списи у довжину понад 3,5 метрів. Саме ось такими списами козаки зустрічали ворожу кінноту. Взагалі, у цієї зброї дуже багато переваг, але для козаків існував ось такий невеличкий недолік. Дуже важко було у шинок зайти, заважає. Ну, незручно, розумієте, так? Як вони використовували таку зброю? Зверніть, будь ласка, увагу, що на кінцівці майже кожного списа є ось такий залізний гістряк. Він зроблений задля того, щоб дуже зручно було встромляти його у землю, підпирати ногою, вишикуватися ось у такі ряди і вставати ось таким чином. Зараз ви бачите тільки 5 козаків. Уявляєте собі, якщо ось такий ряд поставити сотню козаків, позаду другий ряд, третій ряд і усіх озброїти ось такими довгими списами. Пройти таку загорожу вже майже неможливо. Перші ряди, які йдуть в напад, вони одразу лягають. А зараз я хочу, щоб ви звернули увагу на козака Палія. Він використовує ось таку бойову косу. Саме ось такі бойові коси козаки використовували задля того, щоб вражати ворожу кінноту, перерізаючи сухожилля, щоб кінь не в змозі був стояти і отримувати на собі вершника. Після того, як козаки зустрічали ворожу кінноту, звичайно, що починався бій у піших рядах. Тому ось тако перед натовпом, коли багато дуже людей, використовувати ось такий довгий спис не дуже зручно. Немає місця, де розгорнутися, щоб нанести такого вражаючого удару. Тому під час пішого бою майже кожен козак повинен був мати при собі ось такі невеличкі списи. Ну, перевага таких списів у тому, що вони дуже легкі, швидкі і небезпечні. Ви бачите, що загострився такий спис з обох боків. Ну а саме перевагу таку ми вам зараз покажемо. Перевага яка? Зверніть, будь ласка, увагу, навіть якщо ми стоїмо і нічого не робимо, то дістати до нього або якось підійти до нього майже неможливо. Це ми стоїмо. А уявляєте собі, якщо буде бійка і ми будемо рухатися, то підійти до нього вже майже неможливо. Тому, якщо козак, маючи при собі тільки шаблю, бачив перед собою ось такого добре озброєного ворога, він дуже добре розумів, що якщо вразити його, це треба до нього наблизитися.
Скоротити ось цю відстань. А зробити це можна тільки в одному випадку, спіймаючи його на контрвипаді. Так! І одразу вражати в саме незахищену частину тіла. З іншого боку. Ну і саме зараз ми вам покажемо, як треба використовувати такий спис. Це напад знов таки. Підійти зараз до нього за допомогою шаблі, ну майже неможливо. Ось такими рухами навколо себе козаки захищали одразу від декількох ворогів, утримуючи їх на певній відстані, не підпускаючи до себе. Тільки вон рушницею можна було. Ще одна така козацька хитрощ. Ми вже розповідали вам про сідло, про стрем'я, про ось цей ріменець, так? А зараз зверніть, будь ласка, увагу на ось цей ріменець, який має назву скашовка. Також за допомогою скашовки є можливість врятувати собі життя. Як це робиться? Якщо козак ось таким чином вплітає ось сюди ногу, зверніть, будь ласка, увагу. І я, піший воїн, за допомогою ось такого списа намагаюся його вбити. З іншого боку. Ну а зараз все це ми покажемо у дії.
Кони, смотри, как смотрят.
А саме ось таким чином була ще можливість щось підняти з землі. Уявляєте собі, якщо у козака під час бою вибили шаблю з руки і вона впала на землю, він же ж не буде казати ворогам: ну заждіть, зараз я з коня злізу, шаблю підійму, залізу, далі воювати буду. Звичайно, так ніхто не робив. І саме ось таким чином була можливість підняти щось з землі, що було втрачено, таке дорогоцінне для козака. Це може бути шаблюка, піштоля, рушниця, ну будь-така річ, порохівниця. В даному випадку наш козак буде підіймати шапчину.
Ще одна зброя, яку використовували козаки, це батоги, арапники або пльотка. Ну, звичайно, що спочатку її не використовували як зброю. Її використовували задля того, щоб випасати домашню худобу. Це вже згодом козаки почали використовувати її як зброю. Навіть казали, що якщо такий пастух ледачий, то у нього і батіг такий довший, щоб ляпати здалеку та не бігати за скотом. Ну, чому ж козаки почали використовувати її як зброю, я вам зараз поясню. Раніше, як і в даному випадку, таку зброю робили зі шкіри домашньої худоби. Найнебезпечніша частина – це ось цей хлястик, який робився з кінського волосся або шовкової ниті. У чому ж небезпека? Ви зараз побачите, як я буду працювати цією зброєю, і почуєте саме ось цей ляпас. Саме ось цей ляпас з'являється тоді, коли кінцівка цього батога досягає швидкості звуку. Понад 1200 км на годину. Уявляєте собі, яка це велика швидкість? Тому, якщо вдарити ось таку в незахищену частину тіла, то шкіру і м'ясо розрубує навіть до кісток, майже як шаблюкою перерубає. По-друге, перевага яка? Панічно лякаються такого ляпаса коні. Тому навіть декілька козаків, маючи при собі ось таку зброю, в змозі утримувати ось такий невеличкий загін вершників на певній відстані, не підпускаючи до себе. Недолік. Недолік цієї зброї у тому, що якщо ворог буде дуже добре захищений в обладунках, кольчуга, кіраса, шолом, навіть маючи при собі ось такий шкіряний наручі, при потужному ударі, ну, звичайно, буде боляче. Може, синця якогось залише, але вже ось такої великої шкоди вже не зробить. Тому, ну і ще яка перевага? Перевага у тому, що є певна довжина, як і у списа. В даному випадку ви бачите батіг коротесенький, це тільки 3 метри. Але якщо ти добре працюєш цією зброєю, то вона працює майже в будь-якому напрямку. Навіть позаду можна бити. Також є можливість отримувати ворогів на певній відстані, не підпускаючи до себе.
Конечно.
Никто не подходил.
Ось цей батіг у довжину вже 5 метрів, тому він більш потужний і більш небезпечний. Якщо вдарити ось цією зброєю з усієї сили, то при потужному і влучному ударі навіть можна відрубати пальця з кісткою. Уявляєте собі? І щоб показати вам, як працює така зброя, ми зараз козаками покажемо.
Огурец переруби.
Веточку перерубил.
Перерубил. По вуха другу. Не влучив.
А треба було?
Ей, чуєш, Ром?
Чого?
А ну ось очки тако спробуй.
Сміливий чи дурний?
Та, мабуть, дурний.
А якщо він тобі по пиці влучить?
А сам ти дурний.
Ти ж горілку від води не
То і що?
Так
відлічиш.
Чуєш це, та ти не переймайся.
попиту вже не зіпсує.
Ей, я горілку буду пити як воду, діжками, що вбий давай же.
Ні, ви чули, казаки.
Так він усю нашу горілку підлюка вип'є, а?
Рома, я знаю, що треба робити.
Що?
Лупимо по кентику, ще багато не випив, а?
А ну йди звідси.
По кентюху, ти краще коріння тримай, щоб не влучив.
Я краще.
Отож, під корішок його.
Бо жіночка додому не пустить, а?
Ну що, цілий?
Білий.
Багато не вип'є.
Ей, а ти налий та побачу.
Але козаки вдосконалили навіть і таку зброю.
Дьогтю тобі.
Вони зробили її ще більш небезпечною.
Діжку дьогтя.
Ви пам'ятаєте, як я вам казав, що якщо ворог буде в обладунках, то вбивча сила цього хлястика вже втрачається. Тому, задля того, щоб вражати ворогів, які в обладунках, козаки вигадують ось такий хлястик, на кінцівці якого приєднується ось така свинцова куля. Вона дуже швидко поєднується, навіть під час бою за декілька секунд є можливість приєднати і зробити таку зброю ще більш небезпечною. Ну, у чому ж небезпека, я вам зараз поясню. Зверніть, будь ласка, увагу, що все готове. Небезпека у тому, що якщо маючи при собі ось такий батіг у довжину 5 або 7 метрів і вдаривши з усієї сили, то ось ця куля майже і справді добуває швидкості кулі. Тому якщо вдарити ось тако у тіло, то ламає ребра, відбиваючи внутрішні органи. Якщо влучити в будь-яку кістку, руку, ногу, ключицю, будь-куди, це одразу ламає кістки. Ну, вдаривши у голову, це одразу вбиває ворога, ви розумієте. Але як ще використовували таку зброю? Казали, що саме ось такі батоги на кінцівці ось такі кулі використовували задля того, щоб сплутувати передні ноги ворожим коням. Зверніть, будь ласка, увагу, що захоплює і справді дуже добре. Також, ну, уявляєте собі, якщо під час галопу коню сплутати ноги, він впаде, впаде і вершник. Підскочивши до вершника, була можливість дуже швидко його вбити або взяти у полон, не витрачаючи на це майже ніяких зусиль. Також можна було вихопити будь-яку зброю, яку тримає ворог. Ну і саме це ми от зараз знов-таки з козаками покажемо.
І зверніть, будь ласка, увагу, що захоплює і справді дуже добре. Ви бачите, що тримає дуже міцно. Деякі люди одразу задають питання, а якщо шабля буде гостра, не поріжеться ось цей хлястик? Ну, насправді ми це не випробовували. Чому? Зверніть, будь ласка, увагу саме куди я зараз вдарив. Під час бою треба бити саме ось сюди, щоб одразу зламати кістки, щоб ворог не в змозі був тримати зброю, таким чином одразу виводячи його з бою. Ну а як взяти у полон, зараз козаки вам покажуть. Наливайко.
Взять его в полон.
В'язати і глушити, якщо рипається.
И по голове сейчас сверху.
Ще одна зброя, яку використовували козаки, це сокири. В даному випадку ви бачите справжні сокири часів козаків. Їм понад 500 років десь. Саме ось такі сокири козаки використовували задля того, майже назва таких сокир інтерпель. Саме ось такі сокири козаки використовували під час походу на чайки. Це абордажні сокири. Ну, у чому перевага? Взагалі-то сокира і під час побуту дуже зручна річ. Завжди є можливість щось зрубати, щось полагодити, розвести багаття. Ну, навіть і під час бою, якщо вдарити, розумієте, що навіть можна і вбити. Але якщо ворог буде в обладунках, знов таки кольчуга, кіраса, то при такому невлучному ударі є така можливість, що зіскочить, не травмує ворога. Тому під час бою використовували ось такі гаки. Ну, ви усі бачили кольчуги, що вони зроблені ось таких невеличких кілець, так? При потужному ударі, якщо влучити в будь-яке кільце, воно його роздвигає, таким чином вбиває ворогів.